Всім привіт! Мені дуже приємно, що ви заглянули до мене на канал. Сьогодні я покажу вам а, продукти, які я купувала в магазині D M, та а, те, що я привезла з дому із косметичних засобів. Якщо комусь цікава така тема, то залишайтеся зі мною та приємного перегляду. Я завжди з дому щось привожу із своїх запасів або, ну, щось новеньке, що саме мені було необхідне. Отже, почну, мабуть, із новенького. Дома я відвідувала стоматолога, і він мені порадив купити такі професійні засоби. Ось компанія Vitis. Їх можна придбати лише в спеціалізованому магазині. Ну, у мене в місті такий один, якось там мед він називається. Це у нас, значить, ополіскувач та зубна паста від парадонтозу. Дуже дієві, каже, що супер просто. Так, буду користуватися. І також ось такий ополіскувач, яким потрібно, ну, користуватися там сім днів вранці, ввечері. От. <clears throat> Також із саме професійного цього магазину. А, ось дуже корисний, класний і дієвий. Я вже ним користуюся. Так, ну, <clears throat> далі. Із запасів я забрала ось так, таку олію для масажу від зеленої аптеки. Новенька, запакована, не користувалася. Ну, <clears throat> чому вона буде вдома стояти без діла? Тут я обов'язково її використаю. <clears throat> Далі, із запасів, але чим я користувалася, я забрала засіб двохфазний для зняття макіяжу з очей від Біленди. Дуже мені подобалось. Так, і якраз а, мені зараз це в тему, бо в мене закінчився. <laughs> Так, далі <clears throat> купувала ось такий засіб від Revuel. Це щось Болгарія, мабуть. А, так, це у нас засіб для вже вживання, гідрофільний, антиоксидантний з екстрактом зеленого чаю для догляду за шкірою обличчя. Ну і він видаляє макіяж. Так, забрала ось свою таку пудру в кульках від Yves Rocher. Це у нас такий, начебто, хайлайтер. Буду використовувати, чому би ні. Купувала Якась акційна ціна була, крем для рук. Ось такий сумочний варіант. Далі купувала дезодорант від Dove з ароматом грушки. Дуже мені подобається, такий приємний аромат. Ну і взагалі Dove мені подобається. Забрала засіб від Oriflame, така олійка, підсушує прищики, ось таке дезінфікує їх і так тому подібне. Далі тональну основу від Oriflame Giordani Gold. Геть нова, я її, мабуть, не користувалася. Здається, що тут темний колір, але буду бачити, можливо, потрібно буде комбінувати. Далі ось декілька помад. Це у нас від Yves Rocher. Не знаю, зараз таких, мабуть, немає. От. Теж геть новенька, такий персиковий колір. Було б, звичайно, добре, якби літом користувалася, але нічого. І дві помади від Avon. Рожевенька, мій улюблений колір. Це просто на всі пори року. І друга у нас така, знову ж таки, персик. Так, майже нові. Далі, по ароматам забрала від Yves Rocher. Ем, ось такий. Тут його вже й небагато залишилося, але я його обожнюю використовувати саме в осінній час. Він такий приємний, зігріваючий, комфортний для прохолодних днів, вечорів. Ой, дуже, дуже подобається. Прямо, не знаю, якесь печиво, щось таке смачне. Буду добивати. Так, також взяла ще ось турумер. Що це у нас, Ланван? Да. Так, і також залишки від Yves Rocher ваніль. Я його просто обожнюю. Мені шкода, якщо він спортиться, я обожнюю цю ваніль. Ось, <clears throat> і порадую себе тут. Далі, ось такий засіб забрала геть новий, повністю ми не користувалися. Це був подаруночок від Олени перед війною. Дуже багато подарунків ми тоді таку посилку отримали. Ось зараз <clears throat> все я забираю потрохи, використовую. Так, це у нас все для купання там і гелі, і шампунь, все в одному. І також ще з своїх запасів забрала ось такий гель, який мені подружка дарувала.
Від Moxam, такі з блискітками гарненькі. Так, будемо користуватися. І купила ще а, дігтярне мило. Ось. Ну, іноді необхідне. А тут я не знаю, де мені його купувати. Так, це те, що я привезла. Далі, що ж я купувала ось тут? Е, значить, засіб для, ну, миття ванної кімнати, саме ось від нальоту, крани мити і так далі. Ну, не знаю, казали, що дуже хороший. Так, ну і величезний пакет щойно принесла з D M, тому що все-все необхідно було. Так, ну, по-перше, взяла спробувати ось такий засіб від е, молі кухонної. Да. Буває. Я вже не знаю, як позбуватися, вже все, що можна було, робила. Ну, от спробую ще ось такий засіб. Так, ну, десь чотири євро коштувало. Зараз по цінам все точно не скажу. Далі дитина попросила ось такі від комарів. Там, ну, хоча тут, наприклад, комарів, таких, як у нас вдома, немає. Тут величезні комарі, але іноді вони турбують. От саме його вночі сьогодні турбував якийсь комар, не давав йому спокою спати. Ну, тому хай буде. Так, далі. Засіб для холодильнику. От полюбила я такі штуки із D M. Він прибирає ну, якийсь зайвий аромат. Ось, в холодильнику приємно пахне, саме таким от свіжим лимончиком, тому подібне. Так, все це, я не знаю, там три, два, а, це, це щось євро з чимось коштувало. Denkmit, це ем, така бюджетна серія, але дуже хороша саме з магазину, ну, магазину D M. Так, ну ось такий туалетний папір е, вологий. Так, далі. Новинка для волосся мене сьогодні зацікавила від е, L'Oreal. Е, не знаю, ще не розбиралася, що саме, е, від чого, буду потім перекладати. Ну, ну, зацікавила новинка, шампунь мені потрібен був і захотілося чомусь ось такого рожевенького. У мене навіть ось торбинка рожевенького кольору. Хоча йшла купувати е, фіолетового.
<laughs> Але щось потім рука потягнулася за цим. Ну, отже, взяла і шампунь, і бальзам. Далі, ось такий чудовий крем в магазині D M, майже сім євро, але він просто е, супер. Його замовляють на сайтах, але раджу купувати в D M, так буде дешевше, не потрібно буде платити е, за е, доставку. Він гарно справляється з запаленнями в суглобах, от, е, якщо турбує біль, ось, бачите, саме намальовано в плечах, в руках, в колінах. Ну, от, класно, він зігріває, він е, приємно пахне травами. Він такий пекучий, <laughs> от, але він дієвий і його надовго вистачає. Так, далі, новинка кондиціонеру <laughs> з'явилася від Lenor. Такий приємний трав'янистий аромат, це засіб концентрований, чотири. Так, далі знадобилось мені, ой, щось, щось потекло. Засіб для миття вікон, скла. Ну і я придбала від Frosch, тому що мені подобається ця марка. Да, і він у мене протік чомусь, лежав на дні. Так, зараз будемо розбиратися. Хороша марка і е, до двох євро, щось, євро дев'яносто п'ять. Так, далі. Ой, як розлилося, все мокре на дні. Від Denkmit засіб для е, миття чайників, ну, від нальоту. Хоча можна уксусом, але мені чомусь подобаються саме ці засоби. Так, і останнє, що покажу, це будуть масочки від Balea. Я їх обожнюю, особливо от коли ось такі от лімітовані колекції. От, а, я взяла їх просто всі, які були саме з лімітованої колекції. По євро двадцять п'ять. Ось така. Далі. Ось така з ягідками та шоколадом. Мені так подобаються ці аромати, мені подобається оформлення, мені дуже подобається дія. Ось наступна. І остання. Ну просто, я не знаю, ну це супер. Таке оформлення, що шкода навіть відкривати і використовувати. І дуже раджу такі саме масочки на подарунки для подруг, знайомих, колег, тому подібне. Ну, мабуть, це все. Якщо щось забула, то покажу вам потім в наступному відео. Дякую за увагу, всім бажаю гарного, тихого, мирного дня, вечора та ночі. Бережіть себе та своїх рідних і зустрінемось з вами в наступному відео.